Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – рідна оселя. В народі кажуть, усюди добре, а вдома краще. Як ви розумієте цей вислів? Так, у кожної людини є місце, де вона живе, його оселя. І ця оселя облаштована так, як подобається цій людині, тому саме в своїй оселі знаходитись найкраще. Подивіться на ілюстрації. Тут зображені багатоповерхові будинки і приватні будинки. А скажіть, де мешкає ваша сім'я? У багатоповерховому чи приватному будинку? Яка ваша оселя? А чим ці будинки відрізняються між собою? Так, деякі мають багато поверхів, деякі менше, деякі мають багато кімнат, деякі мало. Облаштовані всі будинки також по-різному. Але, незалежно від типу будинку, всі мають однакові основні складові. Це вікна, двері, дах, стеля, підлога, кімнати. Давайте зараз пригадаємо, як називаються кімнати в домі і для чого вони призначені. Отож, як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Вірно, це передпокій. А в якій кімнаті ми готуємо їжу? Правильно, на кухні. А в якій кімнаті ми збираємось всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор? Так, у вітальні. А як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Спальня. А де ми вмиваємося, приймаємо душ або ванну? Вірно, у ванній кімнаті. А що необхідно, щоб всі ці кімнати були затишні та комфортні? Так, в кімнатах має бути чисто, охайно, має бути добре освітлення, зручні меблі і, за бажанням, декор. Я пропоную вам пограти у гру «Що в яку кімнату». На екрані ви побачите зображення порожніх кімнат і малюнки меблів, які треба розмістити у відповідні кімнати. І також треба буде пояснити свій вибір. Наприклад, ліжко розміщуємо у спальню, тому що вночі ми спимо на ліжку. Стіл і стільці ми розміщуємо на кухню, тому що на кухні ми снідаємо, обідаємо і вечеряємо за столом. Диван ми розміщуємо у вітальню, тому що на дивані можна посидіти і відпочити. Отож почнемо. Тут зображений передпокій. Як ви думаєте, які меблі ми поставимо у передпокій? Так, ми поставимо ось таку спеціальну стінку, яка складається з різних шаф і тумбочок, в які можна скласти вуличний одяг, взуття і всі речі, які нам можуть знадобитись на вулиці. Наступна – це кухня. Які меблі ми поставимо на кухню?
Так, на кухню ми розмістимо ось таку модульну кухню, в якій є багато шухлядок для всіх потрібних речей. Ми розмістимо стіл і стільці, або ось такий кутовий диванчик зі столом. Також ми можемо розмістити полички, на яких можна зберігати, наприклад, спеції. Тут у нас зображена спальня. Що ми розмістимо у спальні? Вірно, ми розмістимо ліжко, шафу або комод для речей. Також можна розмістити торшер. А це робочий кабінет. Як ви думаєте, що можна розмістити в робочому кабінеті? Вірно, письмовий стіл, офісне крісло, полички і шафи для книг. А що ми розмістимо у вітальню? Вірно, ми можемо розмістити диван, крісло, комод під телевізор, торшер, маленький журнальний столик. Наступна наша гра «Знайди спільний звук». Вам потрібно назвати меблі або предмети, в яких є однакові звуки. Наприклад, стіл, стілець. Тут у нас спільні звуки С, Т і Л. Комод, крісло. Тут спільні звуки К, О. Диван, лампа. Тут спільний звук А. Отож подумайте, які меблі або предмети є у ваших оселях і знайдіть у них однакові звуки. Молодці, дітки! І наостанок я пропоную вам скласти розповідь про свою оселю. Свою розповідь треба починати зі слів «Я люблю свою оселю, тому що». Наприклад, «Я люблю свою оселю, тому що вона затишна, тут завжди тепло, у моїй кімнаті є іграшки, а на кухні завжди смачно пахне». Молодці, дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Я дякую вам за заняття і прощаюся з вами. До нових зустрічей!